Учень е, сидить, е, не робить уроки в телефоні.
Грай в Angry Birds.
Я хочу зробити уроки, але мені якось вони не цікаві. Зроблю їх завтра.
А я?
Іду в телефоні. То я ж тобі казав, завтра зроблю уроки твої.
Сидів. От сидів він довго, заморився і вирішив, що ну, спати пора. Дуже пізно ліг спати. А на ранок просинається, проспав школу і з незробленими уроками взяв їх за руку і побіг в школу.
Що так?
Сів учень сів е, за парту.
Вибачте за, спі... за запізнення.
Виходить вчитель і, і, і каже.
Значить, хто зробив уроки, будь ласка, підніміть руку. Арсен, скажи мені, будь ласка, скільки буде тисяча п'ятсот двісті двадцять три поділити на тисячу п'ятсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять?
А уроки на нього дивляться і такі.
Два. Два.
Неправильно.
Щоденник тобі два.
Неправильно, бистро до директора.
Буду знати, як уроки не робити.
Будеш знати, як уроки не робити.
Чи як там?
От таке буває, якщо е, не знати розкладу і сидіти в телефоні замість того, щоб робити уроки.
У мене раз таке було.